Новообраний президент США Дональд Трамп, як очікують, має призначити Стівена Мнухіна, колишнього партнера у банківській корпорації Goldman Sachs та голлівудського фінансиста, міністром фінансів Сполучених Штатів. Стівен Мнухін відвідав Трампа у його нью-йоркській резиденції Trump Tower. Також вважається, що мільярдер-інвестор Вілбер Росс, відомий своїми капіталовкладеннями у занедбаній галузі промисловості, дістане посаду міністра торгівлі у новій адміністрації США. Росс провів зустріч з Трампом у гольф-клубі у Нью-Джерсі. Дональд Трамп розглядає кандидатуру Ілейн Чао на посаду міністра транспорту США. Чао вже обіймала міністерську посаду адміністрації Джорджа Буша, ставши найпершою американкою азійського походження, яка увійшла до адміністрації США.
That's America's working men and women. And I look forward to ensuring that America.
Тим часом новообраний президент Трамп мав спільну вечерю з колишнім кандидатом на президента від республіканців Мітом Ромні. Трамп та Ромні вечеряли у нью-йоркському ресторані «Нугатін». Це вже була друга зустріч Трампа з Ромні за останні 2 тижні. Висувається припущення, що Ромні має стати держсекретарем США.